Гей, всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас перше з вами заняття на тему програмування в середовищі code точка org. І я сьогодні розповім, як же приєднатися до курсу. Перше, що мені потрібно, це відкрити браузер. Нагадую, що браузер — це програма для перегляду веб-сторінок. Я використовую браузер Google Chrome. І так, відкриваю браузер. Ось моя стартова сторінка браузера, це саме пошукова система Google. І треба зробити вхід в пошукову систему. Тобто, що це означає? Це означає, що ви повинні війти в свій аккаунт Google. Ну що ж, як це робиться? Швиденько заходжу в свій аккаунт, клікаємо на головне меню, вибираємо, наприклад, ту ж саму пошту Gmail і натискаємо кнопку «Увійти». Далі треба ввести електронну пошту Google. Вона в мене вже створена, я її зараз вводжу. Натискаємо далі, вводимо тепер пароль. І якщо все правильно, зараз я війду в свій аккаунт. О, да, я ввійшов в свій аккаунт і тепер можу продовжувати далі. Навіщо це потрібно, я розповім дещо пізніше. Але якщо у вас е, не виконаний вхід, то обов'язково зробіть це. І так, наступний крок. Треба перейти на сайт code точка org. Ну що, я і зроблю. І так, в рядку пошуку написали code точка org, натискаємо Enter. І ось він, цей сайт, відразу вам запропонує вибрати мову. І тут можете вибрати потрібну вам мову. Українська, ось де вона. Можна тут вибрати, але якщо раптом так сталося, що у вас не з'явилось вікно вибору мови, то можна по-іншому вибрати українську мову. І так, стартову сторінку всі бачимо. Спускаємося в самий низ цієї сторінки і подивіться, тут також є вибір мови. І так само майже в самому низу українська мова. Я обрав українську мову і все. Подивіться, сайт стає зрозумілим, привітним, радий вас вітати. І тепер ми повинні ввійти в свій аккаунт на цьому сайті. Подивіться, будь ласка, вгорі справа є кнопочка «Увійти». Ось вона. Натискаємо на неї, і перед нами відкривається вікно входу. І ось тут нам і знадобиться наш обліковий запис Google. Подивіться на ось цю зелену ж, е, жирну таку кнопочку. Натискаємо на неї. І нам пропонують зробити вхід саме з допомогою аккаунта Google. Це дуже і дуже зручно, оскільки в більшості людей, в кого вже є смартфони, на смартфонах введений цей аккаунт. Так, я вибираю свій аккаунт.
І оп! Я майже ввійшов. Тепер мені потрібно вибрати, учень я чи вчитель. В даному випадку я виступаю як учень і вибираю, що я учень. І треба вибрати свій вік. Ну, мені вже далеко за двадцять один рік, бачите, навіть двадцять один плюс. Вибрав двадцять один плюс і тепер можу перейти до мого профілю. Натисну перехід до мого профілю, і ми з'яв... І перед нами з'являється сторінка «Моя майстерня». Що це означає? На цій сторінці у нас будуть відображатися всі курси, які ми проходимо, всі роботи, які ми робимо. Це просто суперово. І тепер мені треба приєднатися до потрібного мені курсу. Я, як вчитель, кожній групі видав код курсу. Куди ж його ввести, цей код курсу? А ось куди, подивіться, майже в самому низу сторінки є приєднатися до групи. Побачили його. І ось також приєднатися до групи. Це все приєднання до потрібної групи. Саме ось це поле, ось це поле, це код групи. Треба ввести шестизначний код групи. Він складається з шести великих літер. І я цей код групи вводжу. Ось в мене, наприклад, ось такий код. Код групи введено, і я натискаю тепер кнопку «Приєднатись до групи». І якщо все ви правильно зробили і код правильно ввели, у вас з'явиться зелена кнопка, яка символізує про успіх. Так, ви приєдналися до групи і тепер можете перейти на заняття. Подивіться, ось, з'явилась у вас група код Сі, курс, курс Сі двадцять двадцять один. Хто вчитель? Ну, звичайно, я буду вас вчителем. І код цієї групи. Тепер, як же перейти до занять? Подивіться, курс, бачите? І ось курс Сі. Вибираємо, клікаємо прямо на курс Сі двадцять двадцять один і переходимо до списку всіх занять і всіх вправ, які у нас є. Ну, так як ми будемо здебільшого виконувати практичні завдання, то перейдемо відразу на перше практичне завдання з Angry Birds. Подивіться, програмування з Angry Birds, завдання два, розвиток навичок. Натискаю на нього і вуаля! Я можу приступати до виконання цього завдання. Ну що ж, я думаю, ва-, відео вам було досить зрозумілим і ви зможете впоратися з цим складнючим завданням. Ну або пом-, допоможуть вам батьки. А на цьому у мене все. Як кажуть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не забувайте про дзвіночок. До побачення!